Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Молодці малята. Дітки, кого ви бачите на картинці? Так, діток. А що дітки роблять? Танцюють, веселяться. А біля чого вони танцюють? Так, біля ялиночки, молодці. Дітки, погляньте, ялиночка яскраво прикрашена. А яке ж свято настає, коли прикрашаємо ялиночку? Так, це Новий рік, молодці. Малята, сьогодні я вам пропоную послухати вірш Іванни Блажкевич, який так і називається «Новий рік». Послухайте уважно. Новий рік іде горами. У червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Дітки, так як називається вірш? Так, Новий рік. А зараз послухайте ще раз уважно вірш. Новий рік іде горами. У червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Молодці малята. Діти, ви уважно слухали вірш? Тоді давайте згадаємо, про що розказав нам віршик. А я вам допоможу. Хто йде до нас горами? Новий рік. В яких чобітках він іде? У червоних. Чим усе сяє? Ясними вогнями. А що сяє в кожній хатинці? Так, ялинки, молодці малята. Малята, а тепер давайте повторимо вірш разом. Слухайте уважно. Новий рік іде горами. У червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Молодці малята. Дітки, яке свято наближається? Так, Новий рік. А яке деревце ми прикрашаємо на свято? Так, ялиночку, молодці. Малята, пропоную вам вдома вивчити цей віршик і розказати його матусі або татусеві. А я послухаю вас у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, малята!